Дев'ятиповерхівка на вулиці Любецькій у Чернігові. Чотири ліфти у цьому будинку мають зупинити за рішенням суду.
Стан ліфтів, звичайно, не влаштовує. Були ми попереджені, і ми вже писали лист з проханням, щоб нам замінили ліфт, збирали підписи. Ліфт ламається часто, але його лагодять. Дзвонимо і лагодять.
Термін експлуатації ліфтів – 25 років. Потім його мають обстежити, перевірити всі механізми. За результатами зробити ремонт чи дозволити його використовувати далі. Що цей ліфт і ще 93 інших у Чернігові використовують попри відсутність обстеження, стало відомо під час перевірки комунального підприємства «Новозаводське». Управління Держпраці в області, яке проводило перевірку, звернулося до Чернігівського окружного адміністративного суду з вимогою зобов'язати підприємство зупинити роботу ліфтів, повідомили на запит Суспільного.
При тому, що передбачений заводом термін експлуатації ліфтів вичерпався, утворилася та існує реальна загроза життю та здоров'ю людей, які використовують відповідне обладнання.
Суд у позові відмовив, тоді подали апеляцію.
Шостий апеляційний адміністративний суд її задовольнив частково і зобов'язав комунальне підприємство «Новозаводське» зупинити всі ці близько 100 ліфтів по території Новозаводського району в багатоквартирних житлових будинках, оскільки саме КП «Новозаводське» є управителем цих багатоквартирних житлових будинків. Воно зобов'язувалося згідно з договором про управління, зобов'язувалося на себе брати обов'язки щодо технічного обслуговування, здійснювати експертне обстеження в межах виділених коштів. І, відповідно, саме КП «Новозаводське» укладено договір як управителем з ТОВ «Центрліфт», і, відповідно, КП «Новозаводське» має зобов'язане зупиняти роботу цих ліфтів як захід реагування на припис спеціально уповноваженого органу.
Замовляти експертне обстеження ліфтів мають самі мешканці будинку, розповіла юрисконсульт комунального підприємства «Новозаводське» Тамара Мурач, оскільки ця послуга не входить до договорів, заключених з підприємством.
Всі рішення щодо управління майном, вони приймаються співвласниками. Якщо співвласники передають частину послуг, частину своїх функцій з управління управителю, то саме в цій частині управитель має право приймати рішення. У нас є договори, якими частину функцій з управління передана управителю. І послуга з проведення експертного обстеження всіх договорів не входить і не надається. Згідно чинного законодавства, якщо послуга не входить до управління, то вона надається як додаткова на підставі рішення загальних зборів.
Попередження про те, що вийшов термін експлуатації ліфтів, розвішували на під'їздах будинку і розміщували на сайті, сказала Тамара Мурач.
Не видела я, не видела, постоянно катаюсь в лифте, не видела, но это я знаю.
Что это, а чтоб писали, нет. У нас поменяли стенки прекрасно, это красиво. А то, что в других я бываю у своих девчонок, так извините, там страшно.
Зі слів Тамари Мурач, люди на загальних зборах мали визначитися, хто обстежить ліфти, термін експлуатації яких вийшов.
Вони можуть уповноважити або КП «Новозаводське» як управителя, приймати від них гроші і виступати замовником, або вони можуть організувати це самі, самі визначити організацію, самі провести. Головне, щоб були документи про те, що експертиза проведена. У нас немає повноважень щодо зупинення ліфтів, які не є у власності підприємства. Тому це виходить за межі повноважень управителя.
Як розповів Суспільному голова Ради ОСББ Максим Конашевич, якість обслуговування і технічний стан ліфтів мають контролювати власники приміщень у будинку.
Все, що знаходиться в будинку, допоміжні приміщення, технічне оснащення, електромережі, технічне оснащення тепломережі, водовідведення, водопостачання – це все належить власникам приміщень. Власники приміщень мають думати вже зараз, відкладати гроші на ремонти ліфтів. Можливо, з органом місцевого самоврядування прийняти участь у програмі. Це є програми 50 на 50, тобто 50% дають мешканці, 50% міський бюджет. Або програма 70 на 30, або 85 на 15. Це для ОСББ. Якщо ви створюєте ОСББ, то ви можете розраховувати до 70% на компенсацію з міського бюджету. Тільки 30 або 15, в залежності від кількості років будинку, можливо розраховувати на більшу компенсацію.
Заступниця начальника управління Держпраці в області Ірина Хоменко на запит Суспільного повідомила, що комунальне підприємство «Новозаводське» як управитель зобов'язане утримувати ліфти і щорічно звітувати перед споживачами про витрати. Від рішення управителя погодити такі витрати залежить усунення порушень, йдеться у відповіді. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.